9 вересня, 253 річниця від дня народження Івана Котляревського, видатного українського письменника, основоположника нової української літератури, духовного батька української літературної мови, автора славетних творів Енеїда, Наталка Полтавка, Москаль, чарівник його внесок, у становлення сучасної української літературної мови важко переоцінити. Саме Іван Котляревський вперше в Україні заговорив з українцями рідною народною мовою, започаткувавши нову добу в українській літературі та літературній мові. Головна риса Енеїди національний колорит та український гумор з використанням народної мови, У творі вжито майже 7 тисяч слів. Це справжня енциклопедія життя українського народу, занедбане й закинуте під сільську стріху українське слово. Мов фенікс попелу воскресло знову і голосно залунало по широких світах із його творів, писав Михайло Коцюбинський. Ствердно та переможно звучать слова незабутнього класика з його безсмертної Енеїди. Любов Котчизні, де героїть, там вража сила не устоїть, там грудь сильніша от гармат. Іван Котляревський. Енеїда частина перша. Еней був парубок моторний І хлопець, хоть куди козак. Удався на все зле проворний, Завзятіший от всіх бурлак. Но греки, як спаливши трую, зробили з нею скірту гную, Він взявши торбу, тягу дав, Забравши деяких троянців, Осмалених, як гиря ланців, З п'ятами з трої накибав. Він, швидко поробивши човни, На сині море поспускав, Троянців насажавши повні І куди очі почухрав. Но зла Юнона суча дочка Розкутку дакалась, як квочка, Енею не любила страх. Давно вже вона хотіла його, щоб душка полетіла, к чортам і щоб і дух не пах. Еней був тяжко не по серцю. Юноні все її гнівив, здавався гірчіший їй від перцю, Ні в чим Юнона не просив. Но гірш за те їй не любився, Що, бачиш, в Трої народився І мамою Венеру звав, І що його покійний дядько, Парис пріамове дитятко, Путивочку венері дав. Побачила Юнона з неба, що пан Еней на поромах. А те шепнула сука геба, Юнону взяв великий жах. Прягла в гринджоля та паличку, Сховала під кивалку мичку, щоб не світилися коса, взяла спідницю і шнурівку і хліба з сіллю на тарілку, к Еолу мчалась, як оса. Здоров, Еоле, пане свату, Ой якся маєш, як живеш, сказала, як війшла у хату «Юнуна, чи гостей ти ждеш, Поставила тарілку з хлібом перед старим Еолом дідом, сама же сіла на ослін. Будь ласка, в сватеньку, старику, і збий Енея з пантелику, Тепер пливе на морі він. Ти знаєш, він, який суціга, паливода і горлоріз, По світу, як іще побіга, Чиїхсь багацько виллє сліз. Пошли ж на його лихо злеє, Щоб люди всі, що при Енеї, Послизли, і щоб він і сам. Засеєш дівку, чорнобриву, смачную, гарну, уродливу, тобі я, далебі, що дам. Гай-гай, ой, де же його кату, Еол, насупившись, сказав. Я все б зробив за сюю плату, Та вітер всі порозпускав. Борей недуж лежить з похмілля, А нот поїхав на весілля, Зефір же давній, негодяй з дівчатами заженихався, А Евр в поденщики нанявся, Як хочеш, так і помишляй. Та вже для тебе обіщаюсь Енеєві яля паздать, Я, я хутко миттю постараюсь. Трістя його к чортам загнать. Прощай же, швидше убирайся, Обіцянки не забувайся, бо послі чуєш нічир-чирк. Як збрешеш, то хотя нацяться, на ласку послі не понадцяться, тогді від мене возьмеш чвирк. Еол, оставшись на господі, Зібрав всіх вітрів до двора, Велів поганій будь погоді, якраз на морі і гора. Все море зараз спузирило, Водою мов в ключі забило, Еней тут крикнув, як на пуп. Заплакався і заридався, Пошарпався, увесь подрався, На тім'ї начесав аж струп, Прокляті вири роздулися, а море злиха аж реве, Слізми троянці облилися, Енея за живіт бере, всі човники їх рущухрало, Багатсько війська тут пропало, Тоді набрались всі. Сто лих! Еней кричить, Що я Нептуну Півкопе грошей в руку суну, Аби на морі штурм утих. Нептун іздавна був дріпачка, Почув Енею голосок, Шатнувся зараз із-за пічка, Півкопи для його кусок. І миттю осідлавши рака, Схвативсь на його, мов бурлака, І вирнув з моря, як карась, Загомонів на вітрів грізно, Чого ви гудите так грізно, До моря, знаєте, вам зась. От тут то вітри схаменулись і ну всі драла до нори. ляса, мов ляхи, шатнулись або от їжака тхори. Нептун же зараз взяв мітелку і вимів море, як світелку, То сонце глянуло на світ, а не й тоді, як народився, Разів із п'ять перехрестився, звелів готовити обід. Поклали шалювки соснові, Кругом наставили мисок. І страву всякою без мови в голодний пхали все куток. Тут салом галушки легали, Лемішку і куліш глитали, і брагу кухликом тягли, Та її горілочку хвистали, На силу із-за столу встали, І спати послі всі лягли. Венера не послідня шльоха. Проворна враг її не взяв, Побачила, що так полоха Еол синка, Що аж захляв, умилася, причепурилась. І як в неділю нарядилась, Хоть би до дудки на танець. Взяла очіпок грезетовий і контуш з усами люстровий, Пішла к Зевесу на ралець. Зевес тоді кружив сивухо і оселедцем заїдав. Він цьому, випивши восьмуху, послідки з кварти виливав. Прийшла Венера, іскривившись, заплакавши і завіскрившись, І стала хлипать перед ним. Чим пред тобою, милий тату, син заслужив таку мій плату, І йон, мов свинки, грають ним. Куди йому вже до Риму, Хіба як здохне чорт в рові? Як вернеться пан хан до Криму, Як жениться сич на сові, Хіба б уже не та Юнона, Щоб не вказала макогона, Що й досі слухають шмелів? Коли б вона та не бісилась, Замовкла і не камезилась, Щоб ти се сам їй ізвелів. Юпитер, все допивши з кубка, погладив свій рукою чуб, Ох, доцю ти моя голубка, я в правді твердий так, як дуб. Еней збудує сильне царство і заведе своє там панство. Немалий буде він панок, На панщину весь світ погонить, багацько хлопців там наплодить, і всім їм буде ватажок. Заїде до Додону в гості і буде там бенкетувать. Полюбиться її він мості і буде бізики пускать. Іди, не богу, не журися, по понеділку й помолися, все буде так, як я сказав. Венера низько поклонилась, Із паноцем своїм простилась, а він її поцілував. Еней прочумався, проспався і голодрабців позбирав, зовсім зібрався і уклався, і скілько, видно, почухрав. Плив, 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 що аж обридло, І море так йому огидло, що бісом на його дивився. Коли б, каже, умер я втрої, Уже б не вбився її гіркої, І марне так не волочився». Потім до берега приставши, З троянством голим всім своїм, На землю човнів повстававши, Спитавсь, є що їсти їм, І зараз щось попоїли, щоб на путі не ослабіли, Пішли, куди хто запопав, А не й по берегу попхався і сам не знав, куди слонявся, Аж гульк і в город причвалав. В тім городі жила. Дидона, а город звався Карфаген. Розумна пані і моторна для неї трохи сих імен. Трудяща, дуже працьовита, весела, гарна, сановита, бідняшка, що була вдова, По городу тоді гуляла, Коли троянців повстрічала, такі сказала їм слова. Відкіль такі ся гультіпаки, Чи рибу з Дону везете, чи, може, виходці бурлаки? Куди, прочане, вийдете, який вас враг сюди направив, і хто до города причвалив? Яка ж ватага розбишак, Троянці всі замурмотали, Дидоні низько в ноги пали, І, вставши, їй, мовляли так. Ми всі, як бач, народ хрещений, Волочимся без талану. Ми втрої знаєш порождені, Еней пустив на нас ману, Дали нам греки прочухана, І самого Енея пана в три вирви вигнали від тіль, Звелів покинути нам трою, Підмовив плавати з собою. Тепер ти знаєш, ми від кіль». Помилуй пані благородна, Не дай загинуть головам, Будь милостива, будь незлобна, а не спаси спасибі скаже сам. Чи бачиш, як ми обідрались, убрання по столи порвались, Охляли, ніби в дощеня, кожухи свити погубили, Із голоду в кулак трубили, така нам лучилась пеня. Дидона гирко зердала, І Із білого свого лиця платочком сльози обтирала. Коли б сказала молодця Енея вашого злапала, Уже б тогді весела стала, Тогді великдень був би нам, Тут плюсь Еней, як будто з неба. Ось, ось, де я, коли вам треба, Дидоні поклонюся сам. Потім з Дидоною обнявшись, Поцілувались гарно в смак, Зарученькі біленькі взявшись, Балакали то так, то сяк, Пішли к Дидоні до господи. Через великі переходи увійшли у світлицю та й напіл. Пили на радощах сивуху, І їли сім'яну макуху, Покіль кликнули їх за стіл. Тут їли різні потрави, І все з полив'яних мисок, І самі гарні приправи з нових кленових тарілок, Свинячу голову до хріну, І локшину на переміну, потім підливою індик, На закуску куліш і кашу, лимішку зубці путрю, квашу, і з маком медовий шулик. І кубками пили слив'янку, мед пиво брагу сирівець, горілку просто і калганку, Куривсь для духу яловець. Бандура горлиць бринчала, сопілка зуби затинала, А дудка грала по балках, Санджерівки скрипці грали, кругом дівчата танцювали в дробушках, в чоботах, в светах, Сестру Дедона мала Ганну, Навсправшки дівку хоть куди, Прогорну, чепурнує, гарну, Приходила і ся сюди, Червоній юпитці В запасці гарній фаналевій, В Стьоншках в намисці і ковтках, Тут танцювала викрутасом І пред Енеєм вихилясом під дудку била третяка. А послі танців По хвилижанці піднесли, І молодиці цокотухи Тут баляндраси понесли, Дедона кріпко заюрила, Горщок з вареною розбила, До дуру всі тоді пили, Весь день весело погуляли І п'яні спати полягали, Енея ж ледве повели. Еней на піч забрався спати, Зарився просо там і ліг. А хто скотів, попів до хати, а хто в хлівець, а хто під стіг, А деякі та так хлиснули, Що де упали, там заснули, Сопли, харчали і хропли, А добрі молодці кружали, Поки аж півні заспівали, Що здужали, то все тягли. Дедона рано і схопилась, пила з похмілля серебець, А постя гарно нарядилась, якби в оренду на танець, Взяла кораблик з спідницю і карсет шовковий, І начепила ланцюжок, червоні чоботи обула, Та і запаски не забула, А б руки з вибійки платок. Еней же з хмелю, як проспався, І з'їв солоний огірок, Потім умився і убрався, Як парубійка до дівок. і Йому Дедона підослала. Що от покійника украла штани і пару чобіток, Сорочку і каптанські тайки, і шапку пояс скаламайки, і чорний шовковий платок. Як одяглись, то і зійшлися, з собою стали розмовлять, Наїлися і прийнялися, Щоб по вчорашньому гулять. Дідона ж тяжко сподобала, Енея так, що і не знала, де дітися і що робить, Точила її баляси, І підпускала разні ляси Енею тільки б угодить. Дідона вигадала грище, Енею щоб веселіший був, І щоб вертівся з нею ближче, І лиха, щоб свого забув, Собі очиці зав'язала І у панаца грати стала, Енея б тільки уловить. Тут всяку всячину іграли, Хто як і в віщо захотів, Тут інші журавля скакали, А хто у дудочки потів, І в хрещика, і в горю дуба, Не раз доходило до чуба, Як загулялися в джгута, В хлюста, в пари, в візка і грали, І дамки по столу совали, Чорт мав порожнього кута. Щодень було у них похмілля, пилась горілка, як вода, Щодень бенькети, мов весілля, всі п'яні, хоть посунь куда. Енеєві так, як болятці, А в лихій осінній трясці Годила пані всякий день Були троянці п'яні, ситі, кругом обуті й обшиті, Хоть голі прибрели, як пень. Троянці добре там курили, дали приманку всім жінкам, по вечорницям всі ходили, просвітку не було дівкам. Отак От Еней жив у Дідони, Забув і в Рим, щоб мандрувать, Тут не боявся і Юно, не пустився все бенкетувать. Еней в гостях прожив немало, Що з голови його пропало, Куди його Звес послав. Він годів зодво там просидів, А, мабуть би, і більш пронидів, Якби його враг не спіткав. Колись Юпитер ненароком З Олимпа глянув і на нас І кинув. В Карфагену оком аж там троянський мартопляс. Розсердився і розкричався, аж цілий світ поколихався, Енея лаяв на весь рот. Чи так то гадів син він слуха, Убрався в патоку, мов муха, засів, бо цим в болоті чорт, Прибіг Меркурій, засапавшись, три ряди під з його котив, Весь ремінцями обв'язавшись, На голову бриль наложив, На грудях з бляхою ладунка, А ззаду сухарями сумка, В руках нагайський малахай, В таким наряді в, в хату, сказав. Готов уже я, тату, куди ти хочеш посилай. Біжи лиш швидше в Карфагену, Зевес гінцеві так сказав, І пару розлучи скажену, Еней Дидону б забував, Нехай лиш відтіль уплітає, І Рима строїти чухрає, А то заліг, мов в грубі пес. Коли ж він буде іще гуляти, то дам йому себе я знати. От так сказав, скажи Зевес. Еней тоді купався в бразі І на полу, укрившись ліг, Йому не снилось о приказі, Як ось Меркурій в хату вбіг, Смикнув із полу, мов псяюху, А що ти робиш, п'єш сивуху? З усього горла закричав, Ану лиш швидше убирайся, з Дидоною не женихайся, Зевес поход тобі сказав Чи це ж таки до діла робиш, що й досі тута загулявсь, Та швидко і не так задробиш, Зевес недурно похвалявсь. Получиш добру халазію, Він видавить з тебе олію. От тільки й ще тут побарись, Гляди сьогодні, щоб убрався, Щоб нищечком міціль укрався, Мене у друге не дождись. Еней піджав хвіст, мов собака, Мов Каїн затрусивсь увесь, Із носа потекла кабака, Уже він знав, який завес, Шатнувся миттю сам із хати Своїх троянців позбирати, Зібравши, дав такий приказ Як можна швидше укладайтесь, за всіми клунками збирайтесь, До моря швендайте як раз. А сам, вернувшися в будинки, Своє лахміття позбирав, Мізерії наклав дві скриньки, На тован зараз одіслав. І дожидався тільки ночі, що як Дедона зімкне очі, Щоб не прощавшись, тягу дать. Хоч він за нею і журився, і світом цілий день нудився, Та ба, бач, треба покидать. Дедона зараз отгадала, чого сумує пан Еней, і все на ус собі мотала, Щоб умудритися і їй, за печі часто виглядала, прикинувшись, бо куняла, І мов вона хотіла спать. Еней же думав, що вже спала, і тільки що хотів дать драла. Аж ось дедона за чуб, Хвать постій прискурвий вражий сину, Зо мною перше розплатись, От за душу, як злу личину, Ось ну лиш тільки завертись, От так за хліб, за сіль ти платиш, Ти всім привикши насміхатись, Розпустиш славу по мені, нагріла в пазусі гадюку, Що послі і зробила муку, послала пуховик свині. Мандруй до сатани з рогами, Нехай тобі присниться біс, З твоїми сучими синами, Що враг побрав вас всіх гульвіз, що ні горілки, ні боліли. А не від неї відступався, поки зайшов через поріг, А далі аж не одягнувся, З двора в собачу рись побіг, Прибіг троянцям, обмок в поту, як купався, Мов сторгу школу курохват, Потім в човен худенько сівши І їхати своїм вилівши, Не оглядався сам назад. Дидона тяжко зажурилась, Весь день ні їла, ні пила, Все тоскувала, все нудилась, кричала, плакала, ревла, То бігала, якби шалена, Стояла довго тороплена, кусала ногті на руках, А далі сіла на порозі, Аж занудило їй небозі І не встояла на ногах. Сестру кликнула на пораду, Щоб горе злеї розказать, Енеєву оплакать зраду, І льготи серцю трохи дать. Так бідна згоря говорила, Дідона жизнь свою кляла, І Ганна, що їй ні робила, ніякої ради не дала. Сама стариці горювала, і сльози рукавом втирала, і хлипала собі в кулак, Потім дідона, мов унишкла, Звеліла, щоб і Ганзя вийшла, Щоб їй насумуватись в смак. Ночною було добою і самою тихою порою, як спав хрещений весь народ. Стояв у неї на городі, В кострі на зиму очерет, хоч це не по царській породі, Та де ж взять дров, коли все степ. В кострі був зложений сухенький, Як порох був уже палкенький, Його й держали на підпал. Під ним вона огонь кресала, І в клочі гарно розмахала І розвела пожар чимал. Кругом костер той запаливши, За всей одежі роздяглась, Вогонь лахміття все зложивши, Сама вогнітім простяглась. Круг неї полум'я палало, покійниці не видно стало, Пішов од неї дим і чад, Енея так вона любила, Що аж сама себе спалила, Послала душу к чорту в ад.